Друзі, вітаю! Продовжується пошук мій е, нормального, якісного петличного мікрофона для запису відео. Ми записуємо, хто слідкує за моїм каналом, розумні відеолекції з Леонідом Григоровичем Дешуком, і я записую окремо свої відео. Це і огляд техніки, і якісь збройові е, чистки, е, огляди і все інше. Е, значить, це буде друге відео з цього циклу, навіть уже третє. Перше відео це мікрофон Proof. Я купував, можна знайти на моєму каналі, також є. Телефон їх просто, скажімо так, ну, побачив, але звук не записав від слова взагалі. Другий раз я купив вже мікрофон ікс о петлички. Звук там був найгірший з всього того, що я використовував. Я порівнював звук з мікрофоном Remax, який достатньо бюджетний, я його купував за шістсот гривень всього-навсього, але звук поки найякісніший саме на тому Remax. В чому проблема? В Remax вже здох акумулятор, скажімо так. От, ну, і мені було просто ліньки розбирати, міняти. Зараз довелося розбирати і шукати тепер до нього акумулятор. Але паралельно ми купили нові мікрофони і використовуємо інші мікрофони. Намагаємось, скажімо так, знайти альтернативу, заміну цьому всьому ділу. Порада одна: коли ви купуєте, обираєте петлички, обов'язково перевіряєте їх одразу при купівлі. Тобто підключаєте одразу до телефону, от, і після цього е, беріть і е, звук перевіряйте. Зараз, секундочку, зробимо світло. Я повернувся, вибачаюся. Е, значиться, продовжимо. Е, значить, альтернативний варіант був мною знайдений, я шукав дуже довго. Як з'ясувалась, проблема така існує дійсно, але не у всіх є гроші на петлички від ді джей ай. От, тому, ну, починаючи, скажімо так, блогери, от, і ті, хто, скажімо так, не заморочується з приводу звуку запису, шукають щось дешевше. Я заморочуюсь з приводу звуку, от, тому знайшов ось такий ще варіант. Я сьогодні е, вам його продемонструю. На жаль, порівняти звук з Remax і з цим варіантом я не зможу, тому що Remax розібраний у мене на ремонті, скажімо так, я його сам ремонтую. Значить, ось така е, петличка, е, фірма Recordio бренд. От, я такий нічого не знав, е, але знайшов на сайті touch крапка com крапка ю а. От, в непоганому магазинчику. Коробочка вже отака була, скажімо так, покоцана, заклеєна скотчем, це прямо з магазину така і є.
Більш того, коли я пішов в магазин, ми включили ці петлички, намагалися їх вімкнути, вони були просто глибоко розряджені. В комплекті є ось такий кейсик. Давайте я вам покажу, що є ще в комплекті. Чек з тачком ю ей. Значить, ось така макулатурка якась маленька. І ось такі два кабельочки є. три п'ять, три п'ять. І давайте заглянемо, що ж тут є всередині в кейсику. Е, значиться, ось така от упаковочка. Значить, що тут є? Тут є, виходить, ось така частинка. Це те, що чіпляється до телефону. До телефону чіпляється ось таким О Т Ж кабелем. Тобто ми сюди вставляємо в роз'єм Type-C, ось тут він є. Ми вставляємо цей кабель. Оця частинка, відповідно, йде до телефону. Тобто це у нас є приймач. Також в комплекті є е, мікрофон, він же передавач. От, і тут є, відповідно, така от частинка зверху. Тут ще є кнопочки регулювання, е, кнопочка вмикання. От, і що ще, поки не читав, скажімо так, не розібрався. Сьогодні ми намагалися зменшити оцим от регулятором гучності качельками а, трошки менше, я думав, що це рівень, а він перестав просто записувати звук в принципі. А що ще є в комплекті? Є отака от штучка, яка отак от чіпляється. Це така штука, якщо ви знаходитесь десь на вулиці, вітер, і от вона повинна краще записувати. Значить, що ми зробимо зараз? Зараз ви чуєте звук, який записує просто сам iPhone. Я поставлю на паузу. До речі, хто не знав, нарешті з'явилась пауза в айфонах. Не пройшло і сто років. Що нам дало змогу зробити ось таким чином. Продовжуємо. Я підключив вже мікрофон, ви чуєте зараз звук уже з мікрофона з цього, з Recordio. Звук мені, в принципі, більш-менш не те, що сподобався, але з тих варіантів, які я пробував, це були мікрофони ікс о, Approve, в порівнянні з Remax, то звук трошки гірший, ніж на Remax. Поки найкращий звук, який я записував на своїх роликах, це був провідний мікрофон Boya, але знову ж таки він використовувався з роз'ємом Type-C на телефоні Samsung. От, тому, друзі, по о, цим мікрофонам поки все. Е, альтернативу шукати я більше, скажімо так, не буду. Буду використовувати як резервні мікрофони саме ці від Recordio.
А Remax відремонтую і будемо також його використовувати як один з основних мікрофонів. От, в принципі, якість запису мене більш-менш влаштовує, але якщо ви прислухаєтесь, то буде чутно невеличкий фон, який в Remax відсутній повністю. От, і є якісь такі переривання між тим, коли людина перестає розмовляти і починає розмовляти знову. А, тобто якісь такі от провали звукові. Їх також було чутно, не знаю, зараз чутно, не чутно, але на тих відео, які ми записували сьогодні з Леонідом Григоровичем, це були у нас розумні відеолекції, там це було м, чітко чутно. На цьому поки все. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, дуже важливо донатити на З С У. Всім рекомендую наш благодійний фонд на Криворізькій два в місті Дніпро. Це благодійний фонд допомоги переселенцям та ветеранам. Все буде Україна!